сім сім п'ять, з вами сім сім п'ять. Швиденький огляд на планшет Dell Venue вісім Pro. Компактне рішення для тих, кому потрібен Windows у кишені. Так так, гаджет саме на цій операційній системі, ліцензія на яку в комплекті. Судячи з начинки, пристрій орієнтується на бізнес-сегмент, процесор Intel Atom ікс п'ять з інтегрованою графікою, чотири гігабайти оперативи, непогана батарея, накопичувач eMMC шістдесят чотири гігабайти з можливістю розширення до ста двадцяти восьми картою пам'яті. Вийти в інтернет допоможе microSIM та L T E модуль. Ну і куди ж без обов'язкових Wi-Fi, Bluetooth, G P S. Є звуковий роз'єм джек три з половиною, U S B Type-C, можеш підключити флешку або використовувати його як DisplayPort, ну і власне заряджати гаджет. Екранчик діагоналлю вісім дюймів, роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті та матрицею I P S. Камери основна п'ять мегапікселів та фронтальна один і два. Зручний портативний пристрій для повсякденних задач та невибагливих іграшок. Забирай планшет у сім сім п'ять за тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. Огляд був корисним? Звертайся!